Дві тисячі F P V-дронів підготував Міжрегіональний координаційний Гумштаб для підсилення українських оборонців, які несуть службу у найгарячіших точках фронту. Залізні пташки надійдуть у ті батальйони та бригади, які стійко та мужньо боронять територію України. Загалом Вінниця вже передала військовим понад десять тисяч дронів, і вони виконали свою роботу по знищенню окупантів.
Вони досить ефективно себе показали при виконанні бойових завдань. От, і з точки зору і якості самої камери, і з точки зору ваги, яку може підняти відповідно ця еф пі вішка, і протидія відповідно ребам. От, і фактично той відсоток якби, ефективності, він набагато більше, ніж в деяких аналогічних моделях, які взагалі вони отримують.
У нас ворог один і ціль одна – перемога. І завдання максимум підтримувати наших захисників. Умови змінюються, температурні режими, тому працюємо над тими проектами, які би забезпечили тепло, але це буде вже після. А сьогодні ударна сила – це еф пі ві-дрони, і ми робимо все для того, щоб в цій частині підвищити боєздатність наших Збройних сил України.